Йоу, весь маркетинг за одну хвилину. Люди купують у людей, і поки ви прячетеся за своїми ахуєнними сайтами, піздець якими логотипами, люди купують у ваших конкурентів. Тому що власник не боїться розвивати особистий бренд. Нікому не потрібен ваш товар чи послуга, всі купують закриття їх проблем. Але зараз навіть це погано працює, оскільки всі купують емоції. Вашим клієнтам по барабану на вашу якість, бо ніхто не розуміє, що таке якість. Маркетинг – це про цифри, тому чим раніше ви почнете рахувати всі показники, тим вірогідніше, що ви почнете зростати. Якщо ви хочете збільшити продажі, не слід битися головою і збільшити лише один показник, наприклад, кількість лідів, тому що набагато простіше збільшити на десять відсотків кожен показник вашої воронки. Результатів це дасть набагато більше, а часу ви витратите набагато менше. Ставтеся до ринка так, наче всі клієнти вже належать вашим конкурентам. Так ви зрозумієте цінність кожного ліда і перестанете вже їх просирати. Гарячі клієнти найдорожчі, вони готові платити тут і зараз. Холодних клієнтів набагато більше, але з ними потрібно працювати і поступово гріти. Цього ніхто не хоче, станьте першими. Якщо весь ваш бізнес побудований на залученні клієнтів знижками, то рекомендую шукати шляхи банкрутства.